В районному суді міста Кодима Одеської області пройшло судове засідання. Позов до суду подали активісти, які дізналися, що виконком повернув низці вулиць старі комуністичні назви замість нових історико-патріотичних. Голова Кодимської райдержадміністрації наголосив, що виконком ухвалив рішення про відміну нових назв, не виносячи це своє рішення на голосування сесії депутатів.
Мерія, виконком, п'ять вулиць, які мали от такі історично-патріотичні назви, відмінила і повернула, ну, скажімо так, назви, які були до цього, там, Некрасова, Маяковського і так далі. Це визвало небувалий суспільний резонанс в місті Кодима. Безумовно, є різні думки. Однак те, що відбулася дана процедура з порушенням норм закону про місцеве самоврядування, однозначно.
В Кодимському районному суді були присутні обидві сторони. Позивач представив причину подання, відповідач не погодився з обвинуваченням і доводив свою правоту.
Але після того було оголошено, і раніше було надруковано в газеті «Вісті Кодимщини» дане розпорядження. До Кодимської міської ради звернулися багато жителів цих вулиць Ватутіна, вулиці Маяковського, вулиці Некрасова про повернення старих назв. Ці звернення були обговорені на засіданні.
Віктор Лукашевич, активіст, який виступив позивачем до суду, наголошує на важливості для суспільства перейменування вулиць.
Декомунізація – це роз'яснення людям, громаді, собі, совісті, що Радянський Союз, радянська влада, верніше, радянська влада зробила для України таку шкоду, що її виміряти там на якихось вагах неможливо. Це мільйони людей, які загинули ні за що. Це потоптана національна гідність, це знищена культура. І казати, що а як же, це ж наша історія. Це історія, да, але це історія не наша. Це історія окупаційної влади фактично.
Голова райдержадміністрації наводить приклади перейменованих вулиць на важливі історико-патріотичні назви.
Вулиці ці дуже мали, те, що я казав, патріотичне спрямування або історичне. Це вулиці такі, як Сергій Бедрій, це наш земляк, який загинув в АТО. Знову повернули на Некрасова. Вули... Переулок Героїв Небесної Сотні теж перестав існувати. Засновник міста Кодими, граф Любомирський, перестав існувати, Маяковський знову повернувся до нас.
Повернення старих комуністичних назв зачіпає почуття патріотів та небайдужих людей та воїнів АТО, які борються за незалежність України.
У нас наш земляк загинув в АТО. Назвати вулицю, на якій він проживав, його ім'ям, Це святе для нас, для багатьох святе, для молодого покоління це святе.
На засіданні суду прийшли воїни АТО. Василь Погляд вважає, що ситуація з поверненням комуністичних назв неприпустима. Говорить, що це образливо і є неповагою до воїнів АТО, тим паче, що одну з вулиць назвали на честь загиблого в АТО воїна кодимчанина.
Тому що це кричащий факт, який показує відношення виконкому міської ради, частини депутатів міської ради до усіх учасників АТО, до героїв наших, які полягли, побратимів, які ціною власного життя та власної крові дали мирне небо над моїм рідним містом, над нашим районом і над всією остальною Україною.
Представники райради та активісти вважають, що такі дії виконкому гальмують процес декомунізації в Україні. Такі дії також відображаються на співпраці України з іншими країнами.
Ті, скажімо так, назви, які мали спрямування міжнародне, от то, що я сказав, Станіслав Скальський, наприклад, це кращий пілот польських В В С Другої світової війни, який народився в Кодимі. Значить, граф Любомирський, вони поляки, Кодимщина має польську відповідну діаспору, і в нас були домовленості з польськи, з польськими очільниками. Ці проекти, які мали на меті також і фінансові вливання в інфраструктуру району, на сьогоднішній день заморожені, оскільки, скажімо так, наші партнери не, не зрозуміли цього кроку. Тобто дали вулицям назви, а потім забрали вулицям назви.
Через те, що сторона відповідача свою вину не визнала, судове розслідування буде продовжено. Обидві сторони зобов'язалися надати всі необхідні документи до суду. Наступне судове засідання відбудеться сімнадцятого червня. Олена Логінова, Роман Прийомихов. Факти.